Вітаю вас! Аби правильно доглядати за шкірою, треба знати її розпорядок дня. Отже, з 5 до 7 ранку, неважливо, спите ви чи ні, ваша шкіра готується до трудового дня. Залози внутрішньої секреції починають виробляти гормони, що мобілізують захисні функції. Поділ клітин сповільнюється, знижується поглинаюча здатність. Тому не слід наносити вранці живільну маску або суперактивний крем. Шкіра налаштована на захист від зовнішніх впливів і не дасть їх компонентам проникнути в глибокі шари. У цей час шкіра з вдячністю сприймає водні процедури, особливо холодну воду, що остаточно допоможе їй прокинутись. Контрастний душ о 6 годині ранку забезпечить вам свіжу і рожеву шкіру на цілий день. З 7 до 8 ранку пожвавлюється кровообіг у підшкірних судинах. І в шкірі підвищується вміст активних речовин. У цей час підвищується ймовірність будь-яких алергійних реакцій. І проявляються вони набагато сильніше, ніж, скажімо, увечері. Протягом цієї години не слід експериментувати з новими косметичними засобами, особливо якщо ви алергік. З 8 до 10 ранку судини починають звужуватися, тиск крові в них підвищується, а стінки стають чутливими як до зовнішніх, так і внутрішніх впливів. Тому намагайтеся в цей період не курити і не вживати алкоголю. Також у цей час через велике навантаження на судини протипоказані сауна і лазня. Зате ймовірність алергії поступово знижується. Опівдні активізується діяльність сальних залоз, і шкіра починає блищати. Власницям жирної шкіри необхідно зняти блиск. Головний помічник в цьому – це спеціальні креми-адсорбери, що поглинають зайвий блиск на обличчі. З 13 до 15 години кров'яний тиск знижується, шкіра втомлюється, її тонус падає, а зморшки здаються більш різкими. Тож не призначайте, будь ласка, на цей час романтичних побачень. Проблему можна вирішити хоча б півгодинним пообіднім сном або прогулянкою на свіжому повітрі. Якщо ж вам такий відпочинок недоступний, посидьте, будь ласка, розслабившись, і помрійте. З 15 до 17 години клітини шкіри закриваються і стають практично несприйнятливими до косметичних засобів. Ефективність крему, нанесеного на шкіру в цей час, знижується майже на 70%.
У активних речовин практично немає шансів потрапити до клітин шкіри. Тому в цей період краще не робити маску і не планувати візит до косметолога. А ось з 17 до 20 бігом до косметолога. Більш детально у рубриці «Рецепт краси». З 17 до 20 години після денних стресів шкіра готується до відновлення. Це найсприятливіший час для догляду за шкірою. Чищення, маска, масаж, пілінг, ліфтинг процедури. Усі косметичні процедури дадуть чудовий ефект. Головне – забути про проблеми і розслабитися. З 20 до 22 години організм налаштовується на викид токсичних речовин, що накопичилися за цілий день. Тому гарний ефект дадуть лазня або сауна, або просто ванна вдома. Ці процедури прекрасно розслаблять і підготовлять організм до сну. Але після них обов'язково зволожуйте шкіру кремом. А з 22-ї на початку ночі відбувається активний поділ і відновлення клітин епідермісу. Тому шкіра прекрасно засвоює біологічно активні речовини, зволожуючі, живільні, що входять до складу препаратів. Запам'ятайте, ефект від крему на ніч майже вдвічі вищий за ефект від крему, що використовується вдень. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 6799. Краси вам та здоров'я!